Що краще? Собачка Соня сиділа біля дитячого майданчика і думала, що краще – бути великою чи маленькою. З одного боку, думала собачка Соня, великою бути краще. І кішки тебе бояться, і собаки тебе бояться, і навіть перехожі тебе побоюються. Та з іншого боку, думала Соня, маленькою теж бути краще. Адже ніхто тебе не боїться і не побоюється, всі з тобою граються. А якщо ти великий, тебе неодмінно водять на повідку і одягають на тебе намордник. Саме цієї миті повз майданчик проходив величезний і злючий бульдог Макс. "Скажіть, – ввічливо запитала його Соня, – а це дуже неприємно, коли на вас одягають намордник?" Макса це питання чомусь страшенно розлютило. Він грізно загарчав, рвонувся з повіддя і, перекинувши хазяйку, погнався за Сонею. "Ой, ой, ой, – думала собачка Соня, чуючи за спиною грізне сопіння, – все-таки великою бути краще". На щастя, дорогою їм трапився дитячий садок. Соня угледіла діру в огорожі і хутенько прослизнула в неї. Бульдог же ніяк не міг пролізти в діру і лише голосно хекав з того боку, як паровоз. "Все-таки добре бути маленькою, – зміркувала собачка Соня. "Якби я була великою, я б ні за що не проскочила в таку маленьку щілину. Та якби я була великою, – подумала вона, – нащо б я взагалі попхалася сюди?" Та оскільки Соня була маленькою собачкою, то вона таке все вирішила, що краще бути маленькою. А великі собаки нехай вирішують за себе самі.